Щоденний гороскоп для всіх знаків зодіаку. Підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте. Налаштуйтеся на серйозний лад. День категорично не підходить для того, щоб відкладати важливі справи заради швидкоплинних бажань. Час на розваги, приємне спілкування і відпочинок у вас напевно залишиться, але спершу потрібно зайнятися чимось корисним. Перша половина дня підходить для вирішення фінансових питань. Вірогідні вдалі покупки, вигідні інвестиції. Пізніше настає час подарунків, приємних сюрпризів, знаків уваги, яким ви будете дуже раді. Не розчарує романтичне побачення. У першій половині дня події можуть розвиватися повільніше, ніж хотілося б. Це вас не влаштовує, вам хочеться швидше досягти поставлених цілей, а ніхто нікуди не поспішає. Тут важливо впоратися з роздратуванням, яке часом долає вас, і не провокувати конфліктів. Поступово ситуація поліпшується, друга половина дня проходить приємно. Багатьом тельцям вона обіцяє цікаві зустрічі, дає шанс познайомитися і подружитися з незвичайними людьми. Імовірні несподівані візити, яким ви будете раді. У гості приходять саме ті, спілкування з ким вам останнім часом дуже не вистачало. День принесе несподіванки. Багато що йде не за планом, але ви раді можливості імпровізувати, вигадувати щось нове, втілювати в життя ідеї, які щойно з'явилися. Імовірні незаплановані зустрічі, а також знайомства, яким ви будете дуже раді. З'являється шанс зайнятися чимось незвичайним і захопливим. Нова справа відразу захоплює вас і багато чому вчить. Імовірні грошові надходження. Можна робити покупки, вони будуть вдалими. Покладайтеся на інтуїцію, вона допомагає вибрати дійсно чудові речі. Турбот виявляється більше, ніж ви очікували. З'являються справи, що вимагають негайної уваги, комусь із близьких потрібна ваша допомога. Вам вдається встигнути все, що потрібно, і навіть більше, хоча часом ви й самі не можете пояснити, як це виходить. Намагайтеся не перевтомлюватися. Коли ви втомлюєтеся, настрій псується, стає складніше впоратися з негативними емоціями. Вечір краще провести спокійно, відклавши складні справи і по можливості уникаючи стресових ситуацій. Відновивши сили, ви почуватиметеся набагато краще.
Сприятливий день для спілкування. Ви завжди знайдете потрібні слова, здогадуєтеся, що оточення хоче почути. Часто інтуїція підказує, кому можна довіряти, а з ким потрібно бути насторожі. Не завжди серйозні питання вимагають довгого обговорення. Іноді хороші рішення приходять практично відразу і найчастіше саме до вас. Залишається лише переконати в цьому інших, а з цим ви справляєтеся швидко. Імовірні грошові надходження, зокрема з несподіваних джерел. Вони виявляються дуже доречними, можна зробити якісь необов'язкові, але приємні покупки. Чудовий день, плідний і цікавий. У першій його половині можливі якісь непорозуміння, прикрі події. Але йдеться про дрібниці і абсолютно зрозуміло, турбуватися нема про що, все незабаром владнається. Тут інтуїція не підводить. Друга половина дня складається добре. Багатьох дів вона радує напрочуд вдалими збігами. Завдяки їм з'являється можливість здійснити те, що було задумано давно, розв'язати проблеми, про які останнім часом доводилося багато думати й говорити. Вечір радує приємними звістками. День сповнений сюрпризів. Часто доводиться приймати рішення на ходу. Вас це зовсім не лякає, інтуїція підказує, як краще діяти, і ви не сумніваєтеся, що вибрали правильний шлях до мети. Друзі та давні знайомі готові підтримати багато ваших ідей. Завдяки такій підтримці вдається здійснити якісь важливі плани. Імовірні незвичайні зустрічі, приємні знайомства. Ви чарівні й на багатьох справляєте гарне враження. Люди, які раніше не помічали ваших достоїнств, в цей день звертають на них увагу. Перша половина дня радує сюрпризами. Це вдалий час для багатьох представників знака, можна зробити те, що було задумано давним-давно, реалізувати якийсь сміливий план. Обставини складаються сприятливо, і іноді вам зовсім не доводиться докладати зусиль, щоб досягти своєї мети. Друга половина дня складається спокійніше. Вона добре підходить для спілкування з близькими, можна багато чого обговорити, разом зайнятися справою, важливою для всіх. Незаплановані романтичні побачення виявляються несподівано яскравими та незабутніми. Сприятливий день для будь-яких зустрічей. В цей день люди особливо цікавляться вашими справами, ставлять безліч запитань, часом досить непростих. Відповідайте на них без удаваної скромності, не соромтеся розповідати про свої досягнення. Усі дійсно хочуть знати, чого ви встигли досягти і як це вдалося. Можна швидко впоратися з якимись складними справами, які довго відкладалися на потім. Зараз інтуїція підказує, як краще до них підступитися, з чого почати. Допомагають давні знайомі, причому їх часто навіть просити про це не доводиться.
Чудовий день для того, щоб проявляти ініціативу, пропонувати щось незвичайне. Ваші ідеї багатьом подобаються, іноді їх буквально підхоплюють на льоту. Не виключені якісь розмови про майбутню роботу, бізнес-проєкти, на яких ви незабаром зосередитеся. Можливі пропозиції, які ви зможете спокійно обміркувати протягом найближчих кількох днів. Сприятливий день для поїздок, прогулянок. Зміна обстановки йде вам на користь, надихає, дарує нові ідеї. У незвичайних обставинах зав'язуються не менш незвичайні знайомства. День підходить для серйозних розмов, обговорення питань, важливих і для вас, і для ваших близьких. Вдається розібратися в якихось заплутаних ситуаціях, зрозуміти, як краще діяти. Часто допомагає чужий досвід, завдяки йому ви не допускаєте навіть дрібних, незначних помилок. Можна братися за якісь абсолютно нові справи. Ви чудово з ними впораєтеся, швидко навчитеся всього, що потрібно. Радують зустрічі з давніми знайомими, знаходиться маса тем для розмови. Дуже корисно буде обговорити якісь події останніх днів. Такі розмови наштовхнуть вас на цікаві думки. На початку дня навряд чи вдасться уникнути напружених моментів. Можливі якісь невдалі збіги, звістки, які сплутають ваші плани. Однак вплив позитивних тенденцій посилюється, ситуація швидко змінюється на краще. Середина дня принесе хороші новини, приводи для радості, а також можливості, якими хочеться скористатися. Вечір складається виключно приємно. Для багатьох риб він буде пов'язаний із виконанням давніх бажань, вирішенням проблем, через які останнім часом було багато занепокоєння.